Он придолбался к Бардашу, который в свою очередь дал интервью редкому просто представителю майданной фауны Иванову Сергею.
Так от, дивіться, майданна фауна. Дуже важливо те, що він це сказав, фауна. Я просто дуже, дуже грамотно хтось текст писав. Ну, я точно впевнений, що це не людина, яка це все озвучує. Той, хто пише весь цей текст, молодець, він красавчик. Дійсно, ми є фауною. Можливо, навіть місцями флорою і фауною. Що таке флора? Це рослина, фауна – це тварини. І Майдан – це дійсно утворення цілої екосистеми. Якщо фауна у значенні екосистема живих організмів, ссавців, то да, ми є ссавцями, і ми дійсно утворюємо, скажімо, цілу екосистему. Фауна – це живе. Фауна – це історично сформована сукупність видів тварин, що живуть на певній території та входять до всіх її біогеоценозів. І я задумався над питанням, а антонім до фауни що? І то я думав, це не живий камінь, метеорит, це не органічна хімія, це зона відчуження, це зомбі, це механічне існування автоматонів на своїх шахтах заводів, де ні жил і жить неохота. І це дуже прикра ситуація, і це реально цвинтар. Цвинтар, причому не живих організмів, а цвинтар машин, коліс. Справа в тому, що трагедія тих людей, що якщо до українців тут, в Україні, ставилися як до бидла, яке має жити в резервації, то бидло як ніяк живий організм. Але до людей, які працювали на шахтах, які працювали на заводах, там Алчевськ вони згадували, Бардаш і Іванов. Справа в тому, що до тих людей ще гірше ставилися. До них ставилися як не до живих. До них ставилися як до інструмента. Інструмент, який має функціонувати. Ти не людина, ти функція. І це дуже дегуманізуюче. Я не знаю, що більш дегуманізуюче. Дегуманізуюче для людям, яких називають бидлом, худобою і селюками, і жлобами, і рогулями. Чи більш образливо, коли до людини ставляться як до системи, як до функції. Ти повинен стояти на зміні і просто виконувати щось. Тому що поки що інженери не придумали заміну тобі, тобі не придумали якусь систему, яка може щось переключати. Ти повинен щось рахувати в своєму офісі, тому що твоєму начальнику впадло купити комп'ютер. І ти просто тимчасово виконуєш цю функцію. Це не робота людей. Тут немає ніяких емоцій, тут немає нічого живого, тут чисто мертве. Ти навіть з худобою не взаємодієш, ти взаємодієш чисто, ти є інструментом. І це дуже дегуманізуюче. І це дуже прикро. І цю систему треба дійсно ламати і дійсно треба людей робити живими. А як людей зробити живими, я вже не один раз казав. Так.
І дійсно, майданна фауна – це зародки політичної свідомості. Ви можете називати нас тваринами, можете нас хом'ячками, вовками і всякими істотками різними називати. Але дійсно Майдан – це те, що де почала виникати, скажімо так, політична свідомість українця, саме сучасного українця. І це почало відбуватися не з формальним проголошенням незалежності, а від поколінь, які народилися формально в незалежній державі, але от ці покоління зараз, ну, коли Януковича то виганяли, да? От лише тоді вони дійсно емоційно це сказали. Це народження політичної свідомості. Так от, побігли далі.
И вообще все то говно, которое с 2014 года поднялось со дна, оно продолжает доставать тем, что
В якій вона знаходиться державі, людина, яка працює в культурі, не здатна давати інтерв'ю українською мовою.
потомок стукачей и полицаев, считающий себя мерилой европейской свідомости. И финальное. Это чмо, здобувшее 7 лет назад гідність, рассуждает, как Бардашу, который не разделяет его ментальный хутор, закрыть
Дуже гарно, реально, просто набір реально класної штуки. А ментальний хутір, нащадок стукачів і поліцаїв, взірець європейськості і Майдан говно. А по-перше, усі, хто, ну він каже, то це і все говно, яке піднялося, Майдан підняв говно. Справа в тому, що всі, хто були на Майдані, це еліта. Були фізично, чи були морально, чи були духовно. Всі, хто були небайдужі до Майдану. Не в плані, куди тікати, а ті, хто дійсно співпереживали і вболівали за народження української нації, це дійсно еліта. Ви можете сказати фауна, флора, да, але це політично свідомі люди. Це не всі вони, скажімо так, високоосвічені. Серед них були як освічені дуже люди, як і неосвічені люди. Але справа в тому, що не в цьому суть політики. Політичний громадянин, взагалі громадянин, це політична одиниця. І він може належати до різного соціального класу, може мати різну професію. Але справа в тому, що він чи громадянин, чи гівно. І в даному випадку всі ці люди – це громадяни. Всі, хто політично свідомі, це громадяни. Всі, хто аполітичні, це дійсно гівно. І от те, що підняв він цю питання, хто був на Майдані, що це ми всі типу гівно, ну це неправда. Всі, хто були на Майдані, це надія. Надія нашої нації, надія нашого громадянського суспільства. Всі, хто Осторонь цього всього. Оце все дійсно гівно. Тому молодець автор, що підняв ці теми, я маю на увазі не губи, які озвучили, а автор. Ну, якщо людина, яка це озвучувала, він і автор, без методичок різних, які їм видавали, він сам це шарить і так далі, то він може мати свій власний канал, причому дуже потужно його робити. Але якщо він не робить, тоді він лох опущений, а якщо він не може це зробити, тоді він просто губи. Потім, європейць, він називає мене взірцем, що типу, ха-ха-ха, я взірець європейськості, що я таке бидло і так далі. Справа в тому, ми маємо зрозуміти, що європейць – це не про рівні дороги, це не про соціальну захищеність і не про високий технологічний розвиток. Це про те, щоб не бути терпилою. Це про повагу, міжкласову повагу і єдність в, скажімо, в націю. Це навіть не стільки про національну солідарність, скільки про національну віру. Тому головна ідея європейськості – це не бути терпилою, не бути опущеним. І незважаючи на те, який у тебе соціальний клас, якщо ти прибиральниці скажеш: ай, відійди звідси, вона тебе може і грубим словом угріти. А якщо ти в Бургер Кінзі чи в Макдональдсі забудеш сказати «please», то тобі просто серветок не покладуть і будуть дивитись на тебе як на гівно. А якщо на барі ти забудеш теж сказати «please», то тобі теж, чесно кажучи, можуть просто не налити і просто тебе проігнорувати. І ти можеш бути набагато крутішим чуваком, ти можеш бути суперпаном. Але справа в тому, що жодна людина не допустить, щоб її гідність опускали, ігноруючи слова «Would you be so kind, please?». Тобто, отака штука, оце ідея європейськості. Ну, я сказав би, це ідея англосаксонської світу, англосаксонської європейськості, скажімо так. Ну, приблизно в цих рисах. Але нам чомусь пояснюють, що європейськість – це про те, щоб бути терпилою, це про те, що якщо тебе хтось штовхне, то це вибачатися і постійно вічно бути опущеним. Ні, люди досить часто кажуть «sorry», це тому, що вони поважають територію іншої людини, поважають кордони іншої людини. І вони дуже чутливі як до своїх кордонів, так і до кордонів чужих людей. В цьому важливість. Наші ж люди не чутливі ні до своїх кордонів, ні до кордонів інших людей. І в цьому проблема. Ми ліземо один одному в труси, ми ліземо один одному на вашу територію і не кажемо «sorry». Там же є розділення, де твоя територія, де моя територія, і, будь ласка.
Без цього всього. Тому ось в цьому і є ідея європейськості. І нам, Україні. Європейськість – це не та людина, яка освічена, це не та людина, яка розмовляє дуже літературною українською мовою. Європейцем людина може бути, розмовляючи суржиком, маючи, там, не знаю, 5 класів освіти. Але це та людина, якій ти покладеш пальця в рота, а вона його відкусить. Оце буде європейць. Якщо ти їй поклав пальця в рота, а вона його не відкусила, то це не європейць, це скоріше русський лапоть. Новий герой, знайомий для вас. Коротко про Майдан і його суть.
Два Майдана – это технологии, это зло, это горе, это то, что нас отбросило на многие годы назад. Это пытаются прикрыть какими-то фразами типа демократия, свобода, рождение нации. Никакая нация не родилась. Это искусственные все нарративы, которые нам пытаются привить. Я не вижу гидности, я не вижу достоинства у людей. Я вижу, что
Никакая нация не родилась, он не видит гидности, он не видит достоинства. Майдан нас відкинув назад. Ну, якщо так розібратися, то так, будь-яка революція відкидає нас назад. Рівно до тієї точки, звідки ми хочемо брати своє духовний свій початок. Те, що Майдан зробив, в принципі, ми змогли зробити дуже українські умови і дуже український дискурс, з якого ми могли, як від платформи певної, відштовхнутися і далі розвиватись саме українські наративи і саме йти українським шляхом. Чи ми трошки забили на здобутки, на їхні здобутки этих советских управителей? Ну да, ми забили на їхні здобутки. Але ці здобутки у всесвіті, у всьому, ну не всесвіті, у світі, вони застарілі. Тому, по-моєму, нічого страшного. Нічого страшного. Ми пішли українським шляхом. А вони можуть нам розповідати, що вони там досягли великих висот. Питання ж не в тому, щоб там от великих висот. Питання в тому, що у нас еліта має бути українська. У нас правителі мають правити український закон і правити, і будувати українську економіку про українців задля українців, а не просто для населення. Я розумію, що ребята були, регіони були, скажімо так, елітою населення. Але українці не хочуть бути населенням, українці хочуть бути нацією. І ми, можливо, криворуко, можливо, через жопу, але будемо на своїх помилках іти своїм шляхом, будувати свій характер, робити його, відпаювати свій характер, іти своїм шляхом.
Можливо, так. Можливо, нам трошечки доведеться заново вигадати велосипед, але це буде наш велосипед. А не ми сядемо на ваш велосипед і поїдемо по вашій дорозі у ваше світле будущее. Велосипед зі спеціальним сідлом, який буде нам нашу жопу. Ні, ми хочемо наше сідло, яке буде комфортне для нашої жопи, яке буде нас вести в правильну сторону, в нашу сторону. Ми хочемо їхати на велосипеді, в якому ми будемо відчувати, що ми керуємо і повертаємо його, і їдемо якось. Нам не подобається сидіти ззаді на багажнику. Реально, ні фонтан. Знаєте, от є варіант, можна взяти чувака, який класно катається на велосипеді, сісти йому на багажник і все життя отак на багажнику їздити. А можна взяти, сісти на велосипед і їхати самому на велосипеді. Не вміючи, будемо вчитися і, ну... Ай, до них це не доходить, до них це не доходить, що є поняття свої і чужі. І вони на даний момент є чужими, і вони можуть... От, вони так намагаються зробити свою репутацію, собі імідж таких професіоналів, таких індустріальників, які там щось тямлять. Ну, по-перше, це все піздьош і, ну, для дітей, і розвод для бабушок. Це зрозуміло. Але я просто для них пояснюю, що навіть якщо б вони були професіоналами, їх би тут ніхто не захавав, тому що вони чужі. Вони чужі. І знаєте, от як чужородний організм, ти його заковтуєш, і він спльовується. Вас постійно будуть тут спльовувати, відхаркувати, як коти, знаєте, то шерсті на... От оце ви. ОПЗЖ, ви оцей катишок у кота з рота, який кіт спльовує. І ви завжди цим катишком будете. І не треба дивуватись.
Вот этот коммунистический лозунг «Весь мир до основания, а затем». И вот эти буденовки с умоотводами, чтобы кипел разум возмущенный и пар выходил.
Скорее всего, вот эти вот шапочки из фольги.
Вы понимаете, просто вот кастрюльщина вся вот эта вот, майдановщина, шароварщина, вот эта вот борьба с памятниками, борьба с улицами, кто как правильно назовет улицу, в церковь с грязными ногами полезли, начали что-то, промышленность легла.
<laughs> Значить, приписав нас до червоних. Сказав, що... А як ти хотів, щоб революція не була геть схожа на революцію? Всі революції, вони більш-менш однакові. Виходять люди, утворюються якісь там народні зібрання, далі туди підтягується еліта, і там от уже якось інтелігенція.
Ну, підтягується інтелігенція, потім еліти формуються, і якось воно все, інтелігенція допомагає формуватися елітам. І отак от утворюється організм, рідний організм для цього, скажімо так, корінного населення. Ось так от це все формується. А як ви думали, прийде верхушка і стане? Ні, одразу маси піднімаються. Тому, звісна річ. Але зрозуміло, чому у Балицького така відраза до всього такого революційного. Тому що в Росії зараз, знаєте, я от в цих всіх, в них вбачаю, знаєте, у них же два напрямки є: совєтський і імперський. Є чуваки, які при царі, знаєте, от біляки, а є червоні. І, по-моєму, він от є типа ідеальним єдинороссом. Єдина русская імперія. Ну, він же сам спочатку сказав, що присяга дається один раз. Цікаво, напевно, він давав... Кому він давав? Не Радянському Союзу. Він, напевно, давав Радянському Союзу, а сам відчував, що він дає присягу Руській імперії. І от зараз у них там, знаєте, свої нерозберіхи. Да? Хтось каже, що він совєтський, а хтось каже, що він не совєтський. Але мається на увазі, що він монархіст. Ой, таке. Шароварщина ми все. Ми все майдановщина, майданутиє ми. Це хуйло переходить на тему Майдану і розповідає, що був антимайдан. Таким чином, є майданівці, є антимайданівці. Але насправді версія правильна така, і ти чмо би знав би, якби подзвонив би мені чи Тані, ми би тобі пояснили, що ніяких антимайданівців не було. Якщо ти хочеш казати антимайданівець, отак от роби пальчиками. Отак пальчиками роби і кажи антимайдан. Тому що була хуйло різне, яке завезене з вами. Які тітушки і так далі. Це не люди, які мають свою політичну позицію. Це люди, які люблять гроші і як собаки виконують їхні накази. Це ваші спецслужби, які сюди приїхали. І цей поц, говорячи про Майдан, розповідає про те, що про події, які відбувались після Криму і Лугансько-Донецького, розповідає так, начебто це відбувалось до Криму, Луганського і Донецького.
В Одессе случились трагические события, поэтому остановимся на них подробнее. В этом городе сторонники антимайдана построили большой палаточный лагерь на одной из центральных площадей, провозгласили свою республику и выдвинули требования к новой власти. Итогом этих событий стали трагические столкновения у Дома профсоюзов. 2 мая группа антимайдана при бездействии милиции попробовала напасть на более многочисленную колонну сторонников Майдана.
Среди них, сторонников Майдана, от огнестрельных ранений погибли два человека. Но противники Майдана, даже прикрываемые милицией, вынуждены были отступить в торговый центр «Афина» и были там заблокированы. Позже милиция все же начнет действовать и разделит стороны кордоном, выведя и арестовав людей из торгового центра. Одновременно с этим часть сторонников Майдана примет решение отправиться сносить лагерь антимайдана, который расположен на площади, рядом с Домом профсоюзов. Противостояние закончилось ужасной трагедией. В здании Дома профсоюзов, где укрылись сторонники антимайдана, вспыхнул пожар. Погибли 46 человек. Это событие было воспринято в Украине однозначно как ужасная трагедия. В стране был объявлен общенациональный двухдневный траур, а в Одессе этот день теперь траурный ежегодно.
Розумієте, в чому проблема тут відбувається? Проблема відбувається те, що ці події відбулися після того, як вони віджали у нас Крим, і вся ця байда трапилась в Луганську і Донецьку. Тобто були десанти, свої десанти, які були послані для дестабілізації ситуації. Що робить Кац? Він робить дві сторони. Майдан і антимайдан. Дві сторони. Він запрограмовує, що всередині у нас в Україні були, скажімо так, народна думка розділилася. Ось що він розповідає. Він розповідає, що це органічно для України. Адже що? Він сказав, Юго-Восток русскоязычный і так далі. Ні. У них була бойова одиниця десанту, які одягнені в гражданське. І ми бачили уже, як Донець-Луганськ, ми бачили вже Моторолу, ми бачили Гіві і різну всю цю піздоту. Такі ж самі десанти були і для Харкова, і для Одеси. Так от справа в тому, що Гіва, Моторола в Донецьку, Луганську захопили такі владу, а от оці, як він каже, антимайдановці в Одесі, це такі ж самі Гіва, Моторола прислані, які ще місцевих якихось, блядь, дебілів знайшли. А такі ж самі. Я б їх навіть сепаратистами не називав. Це війська, які зайшли всередину і без форми намагалися віджати у нас тут Одесу із середини. Народ бачив, що відбулося з Донецьком, Луганськом. І як ви хочете, щоб вони відреагували? Шкода, що вони самі, здається, підпалились там якось. Тому що, не знаю, було б це б зараз, їм би, блядь, просто голови повідривали к їбіням. Тому що це не нас намагались тоді переконати, що це суспільство поділилося. Суспільство не поділилося, а ваші гандони приїхали. Ось що відбулося. Ваші війська приїхали сюди. Тому дві сторони тут не пляше. Але Кацу дуже важливо пояснити, що українське суспільство розділене. А розділене воно як? За мовною ознакою. І будь-які піднімання теми мови приводять до кровопролиття.